А пам'ятаєте відео цього китайця, який знімав себе під час нічної атаки дронів у Києві? Так от, йому люди написали багато коментарів та багато питань, на які він зараз відповідає. Послухайте.
Всім привіт.
Мене звати Шень. Я з Китаю і живу у Києві вже 3 роки.
For 3 years. Last week,
Минулого тижня я опублікував відео, де було видно удар дрона, що влучив у будівлю неподалік мого дому. Багато людей побачили це відео і залишили коментарі. Більшість коментарів були від українських друзів. Багато з них були теплими та підтримуючими, а деякі піднімали важкі запитання. Дякую всім за вашу увагу та небайдужість. Сьогодні я хочу відповісти на деякі з цих запитань. Одне з найпоширеніших було: чи підтримує Китай Росію? І яка твоя думка з цього приводу? Моя відповідь – так. Китайський уряд підтримує Росію. Але я хочу чітко сказати, це не означає, що всі китайці підтримують Росію. Насправді, дуже багато звичайних людей у Китаї щиро підтримують Україну. І ця підтримка не лише на словах. Вони діють реально. У 22-му році під час масштабних відключень електроенергії в Україні деякі китайські громадяни добровільно надсилали генератори, павербанки та зимове спорядження до українського посольства в Китаї. Інші організували онлайн-збори коштів і самі купували речі першої потреби. Тут, в Україні, деякі китайці, включно зі мною, купували необхідні речі для волонтерів і біженців поблизу фронту. Особисто я підтримував одного українського волонтера, який їздить на Східний фронт, купуючи для нього речі з його списку потреб. Ви можете побачити це в деяких відео на моєму профілі. Тому я щиро прошу, будь ласка, не судіть усіх китайців за діями нашого уряду. Багато з нас люблять мир, виступають за справедливість і щиро підтримують Україну. Щодо тих китайців, які підтримують Росію, я не буду багато коментувати, але мені соромно за них. Також хочу сказати, що навіть сьогодні є китайці, які добровільно купують речі для біженців на Східному фронті. Я справді захоплююся ними і аплодую їм за це. Якщо у вас є інші запитання про Китай або китайців, будь ласка, залишайте коментарі або пишіть мені особисто. Я зроблю все можливе, щоб відповісти.